За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Поліцейський за кермом «Хюндаю» знову потрапив в Д Т П. Щоправда, цього разу машина без характерних позначок «поліція». Але обличчя водія доволі відоме. Це Юрій Зозуля, голова Національної поліції Києва. Він приїхав до Маріуполя напередодні урочистостей з нагоди запуску роботи патрульної поліції у місті. Вночі їхав вулицею Італійською і на перехресті з вулицею Металургів в'їхав у Део.
Ну, ехал по главной дороге, и вот стукнули меня, получается.
Светофор работал?
Нет, не работал.
Не работал. Знак стоит, там главная дорога.
Да.
А какие машины были?
Ну вот Део Nexia и Hyundai Elantra.
Д Т П сталося близько опівночі, свідків не було.
А? Повреждений много. Машина.
Проте, зі слів водія Део, винуватець аварії саме Зозуля. Він їхав другорядною дорогою, тому мав би зупинитися на перехресті, але чомусь не зробив цього і зіткнувся з іншою машиною.
Аттестацию прошел, Музыченко говорит.
Правоохоронці ситуацію поки не коментують. Прес-служба поліції Маріуполя на телефонні дзвінки не відповідає. В київській поліції пояснюють, що там всі поліцейські і сам Юрій Зозуля беруть участь в заходах до дня запуску поліції Маріуполя. Проте факт Д Т П не заперечують.
Там, я так розумію, тільки пошкоджені трохи були автомобілі. Без якихось немає в мене.
На момент підготовки сюжету в ефір Юрій Зозуля подію не прокоментував. На відео чітко видно, розголосу цієї Д Т П він не хотів. Приховував обличчя за кепкою і всіляко намагався не потрапляти в поле зору камери. І якби журналісти вчасно не прибули на місце події, навряд чи головне управління Нацполіції повідомило б про те, що сталося. Бо досі на їх офіційному сайті інформації про Д Т П за участі очільника Нацполіції Києва немає. До слова, Юрій Зозуля вже порушував правила дорожнього руху. Наприклад, у серпні минулого року його зупинили на трасі Київ-Чоп за перевищення швидкості. Тоді працівники ДАІ склали на порушника адмінпротокол. Чи винен і чи покарають головного поліцейського столиці вже за більш серйозне порушення на дорозі, покаже час. Однак напрошується попередній висновок. Поліцейським ще треба вчитися, як співпрацювати з журналістами, як бути відкритими перед громадськістю, та й правила дорожнього руху теж треба підівчити.